Друзі, доброго дня! У нас для вас на продажу Volkswagen Touareg. Автомобіль у нас 2008 року випуску, 3-літровий дизельний двигун, працює бездоганно. Освіжили турбіну, було зроблено заміна ГРМ. По автомобілю взагалі зараз питань немає. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, парктроніки, є камера заднього огляду, красивий чорний колір. Немає слідів ДТП, бо автомобіль повністю у заводському забарвленні. Покажу вам трішки по салону. Тут нас зустрічає шкіряний салон коричневого кольору, електрорегулювання водійського сидіння, стан під чохлами ідеальний. Пасажирське сидіння так само, під чохлами взагалі без ніяких нарікань, ніяких зауважень немає. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, пневма теж обслужена, без ніяких зауважень. Регулювання, все це є, звичайний автомат, шестиступенчатий, клімат працюючий, двозонний. Мультимедіа вже Android поставлена. По двигуну, як ви бачите, ніяких помилок немає, нарікань взагалі ніяких. Повний мультируль, кермо шкіряне, в дуже класному стані. Управління світлом, стан дверної карти взагалі бездоганний. Покажу вам задній ряд. Позаду в нас багато місця, комфортний просторий салон, так само стан приблизно ідеальний. Дуже класний автомобіль, дуже збережений, ухожений, котрий валювали бабки та не жаліли. Такі у нас диски вже достановлені, дуже прикольні. Високий кліренс, ну, пневма робить його монстром по бездоріжжю. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо саме на вас. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, обміняти автомобіль свій можна. Телефонуйте, чекаємо на вас.